1С блокують в Україні? О Боже, що робити? Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації України оприлюднила на своєму офіційному сайті перелік забороненого програмного забезпечення та обладнання. В цей перелік включається 27 найменувань програмного забезпечення, а саме UA-бюджет, БАС та 1С. Цей порядок є офіційним джерелом інформації для органів державної влади, органів місцевого самоврядування, військових формувань та державних підприємств та операторів критичної інфраструктури щодо технологічних рішень, використання яких створює неприпустимі ризики для національної безпеки. Не всі продукти програмного забезпечення БАС увійшли в цей список і чи можливо їх використовувати? Яка ваша думка з цих двох питань? Пишіть у коментарі.